Зізнався у скоєному. У селі Шевченкове на Долинщині син вбив матір та сховав тіло у будинку. Загиблу в одній із кімнат помешкання виявив її брат. Чоловік одразу зателефонував до поліції. При попередньому огляді на тілі жінки правоохоронці виявили явні ознаки насильницької смерті.
Правоохоронці провели детальний огляд місця злочину, вилучили речові докази та відпрацювали коло знайомих загиблої жінки. Завдяки злагодженій роботі поліцейські встановили особу, причетну до злочину. Йдеться про двадцятичотирьохрічного сина потерпілої. Як надалі з'ясували, що наприкінці листопада минулого року чоловік приїхав до матері у гості. Між родичами виник побутовий конфлікт, у ході якого син задушив сорокавосьмирічну матір. Надалі зловмисник прикрив тіло одягом і килимом та сховав у одній із кімнат. Фігуранта розшукали в обласному центрі, він зізнався у скоєному. Зловмисника слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Його дії кваліфікували за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Слідчі вже повідомили затриманому про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою без внесення застави. За скоєне чоловіку загрожує максимальне покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі.